Ці красивенні бокали так і просяться на святковий стіл. Були в наявності в двох кольорах і ціна за один вісімдесят вісім гривень. Красивенна чашка з подвійними стінками та блискітками всередині, доволі таки великого розміру, за сто дев'ятнадцять гривень. І також побачила популярні інстаграмні чашки з новорічним дизайном по дев'яносто дев'ять гривень. А такої кількості красивенних дозаторів для олії або оцту ще ніколи не було в Аврорі. І з розпилювачами, і з дозаторами, на будь-який смак та на будь-які потреби. Ось ця подвійна пляшка дуже красива, в неї можна залити і оцет, і олію. Також сподобався набір з двох пляшок з дозаторами, його ціна сто сорок дев'ять гривень. А в таких красивих піалках на новорічний стіл можна подати оливки або якийсь смачний соус. Їхня ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І актуальними будуть ось такі бокси, в яких зручно зберігати нарізку. Вони є двох видів, більшого та меншого розміру.